Тільки твій голос приємно порушує тишу. Тільки мій голос промовить все, що напишу.
Чутливі рядки віршів лягли під мелодію гітари. Літературний вечір «Безсмертний дотик до душі» зібрав понад 20 творів авторських поетичних хітів та їх шанувальників. Свою вправність у письменництві показав і Ростислав. У своєму арсеналі хлопчина має уже чимало ліричних шедеврів, ще зовсім скоро у світ побачить повноцінну збірку віршів талановитого студента.
Жінка, яку ти любиш дужче повітря, завжди до тебе прийде, на якому березі ти би не впав.
Питають, чи буде друк, і мене вже, до речі, питають досить часто, тому я, здається, навіть почну над тим задумуватись, але поки що ні.
Тобто ви маєте навіть вже своїх фанатів?
Фанаток.
А от студентка Катерина висловлює почуття у патріотичній поезії. Її слова – молитва за українських військових. Адже про щоденні переживання за близьку людину, яка віч на віч зустрічається зі смертю на сході, дівчина знає не з чуток.
Цей вірш був написаний саме йому в підтримку в той час, коли були обстріли градів, коли по новинах це все передавалося. І це все дуже впливало на мене, тому що це наші українські хлопці там, і це настільки, це не може бути байдуже.
Сумні, однак які вселяють надію, різкі, проте правдиві. Влаштували літературник, сповнений таких емоцій активісти студентського уряду.
І показати, наскільки талановиті студенти навчаються в нас в університеті Франка. Учасниками були студенти різних факультетів, і не лише філологічного, як ми перше собі уявляли, а й з геологічного, прикладної математики.
Момент і глядачі не лише слухали, а й неабияк співпереживали автору. Кожен поет сьогодні знайшов свого вдячного слухача.
Найбільше сподобався вірш про воїнів, про солдатів. Дійсно дуже зачепив, як мене особисто. Дуже актуально зараз.
Ну, мені подобається доволі таки приємна затишна атмосфера, чай, печення, поезія, що ще потрібно осінніми вечорами.
Меланхолійні настрої поезії все ж не залишили ні на кому й сліду суму. Натхнені містерією слова та музики юні поети пообіцяли творити й надалі, аби знову власними словами зачепити слухача за найпотаємніші струни душі. Наталя Кулик, Андрій Гірняк, Franko TV.